Україна сьогодні, вона є сьогодні богемна, тому що в неї вона сама талановита співоча нація. Українська мова, українська душа, вона вічна, як небо і сонце. І ми піднімали дух нації, дух народу, тому що завжди була пісня в самих складних періодах життя нашої України. Ми сьогодні повинні всі опуститися на цю грішну землю, подумати і вирішити, куди ми йдемо, хто ми, яке наше коріння і що ми хочемо зробити на цій нашій землі. Сьогодні в єдності наша сила. Не потрібно сьогодні распрі, розлади. Нам потрібно об'єднуватися, створювати, створювати громадські рухи, які будуть працювати на об'єднання країни. Поплавський народжений для України. Поплавський працює на Україну, і Поплавський залишиться в Україні працювати скільки буде сил, здоров'я і наснаги.